Котики!
Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи послабився їх інвентар.
Коли літо і спека, а навіть коли зима і холодно, вам потрібен сухий польовий душ.
Байрактар.
Тому що не у всіх з вас є можливість вчасно вмитися, освіжитися.
Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптем посьорбати довбані щі, та трохи в кущах перегрівся навар.
Це важливо. Відтепер у нас є. Тому не потрібно замовляти і платити за додаткову доставку.
Байрактар.
Можна дозамовити такий аксесуар додатково до ваших великих посилочок, які ми щодня шлемо з заботою, з піклуванням про вас і з маленькими подаруночками в тому числі.
Байрактар. Зі сходу припхались до нас барани для восстановления великой страны найкращий пастух баранячий отар.
Значить, це одноразовий душ для всього тіла.
Байрактар.
Сюди необхідно до 50 мл води.
Байрактар.
Не потребує змиття, не викликає алергію.
Їх доводи всяке озброєння різне, ракети, потужні машини залізні.
Намилити тіло, помитись,
У нас на всі доводи є коментар.
вспінити губку, намилити, витерти піну рушником і шкіра чиста, без відчуття дискомфорту.
Байрактар. Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачастіли на поміч одразу з бандитів російських робить примар.
Тобто відкрили, додали води, нам зробили піну, там всередині щось піниться, намилилися, витерли сухим рушником.
Байрактар.
До речі, зараз я вам покажу гарні рушники Мілтек. Ідемо зі мною.
Байрактар.
Тут у нас трошки бардак, тому що ми цілу ніч займаємося зйомкою відео.
Російська поліція справи заводить на вбивцю рашистів ніяк не знаходить наших грунтах.
Рушник Мілтек розміру метр на скількись то там 50 сантиметрів, точно, метр на 50.
Байрактар.
100% бавовна, колір олива, дуже класні, гарно вбирають вологу, великі, зручні, легенькі і дуже якісні.
Байрактар. Веде пропаганду кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ, та кожне слово знає їх цар.
Це виробник Мілтек. Так ось, сухий одноразовий польовий душ і рушник, і ви відчуваєте себе вже освіжившимся, гарненьким, чистеньким, пахнючим котиком. Не забувайте, що в нас безліч панамок, кепок, підсумків, різних-різних аксесуарів. Це все ми покажемо вам найближчими днями. Не забувайте про кружки, котелки, ложковилки і беруші. І все-все-все, що ви можете побачити у нас на відео, в мене в руках або за спиною, включаючи рукавички і гарні берці, різноманітні берці, про які ми розкажемо вам вже завтра. А сьогодні досипайте, додивляйтеся свої солоденькі сни. Сьогодні вже на годиннику 4:43 ранку, котики, а ми все ще працюємо для вас. Чому? Тому що ми невтомні чарівні феї. І тому що завтра буде новий день, і ми будемо знову працювати для вас. Котики, гатіть, бережіть себе, будь ласка, і до зв'язку!